Всім привіт! Сьогодні вівторок і сьогодні день Zwift Racing League. Сьогодні друга гонка. Це гонка за очками. Сьогодні я їду за команду Team Ukraine. Це друга гонка цієї команди. Сьогодні обіцяє, що нас буде шестеро. Це спринтерська гонка, вона має спринтерські етапи. По посиланню ви можете побачити розвідувальний заїзд до цієї гонки. Обіцяє бути дуже цікаво. Гонка, скажімо так, непроста. Розрахована більше на спринтерів, тому що тут є спринтерські ділянки. Сьогодні нас стартує шестеро. І, скажімо так, троє-четверо, я думаю, мають шанси зібрати саме спринтерські очки. Головне не забути все приготувати, тобто вентилятор, водичка, рушничок. Протягом цієї гонки важливо і спілкування. Зараз я під'єднаюсь до хлопців і ми будемо спілкуватись. Ну а поки невеличкий розігрів. Зараз я проїдусь, поприскорююсь, щоб уже в гонку зайти в своєму, скажімо так, найкращому стані. Так, тому зараз розігріваємось, трошки потрібно декілька хвилин під навантаженням покрутити, щоб м'язи вже були такі тепленькі. Бо там відразу починається оцей підйомчик, і якось воно так, ну, дуже, дуже буде цікаво. Ну там він зовсім коротесенький, але воно отаке. Так, там буде такий шоломчик буде. Ну от я теж так роблю, ну розумієш, виходить, що я коли спринтую, я встаю, якраз <laughs> тикнув і пішов. На спринтах є дуже такі цікаві результати, але я подивився, як я оце останній раз їхав, я зі своїми спринтами в ФТС якісь бали наберу точно. А там складно сказати, які вони всі там спринтери, тому що багато нових людей з'явилось, тих, хто не їхали минулу гонку. Так, ну, потихеньку починаємо, 10 секунд і вже можна. Ну, з Богом! І так, ми стартували. Початок траси досить складний. Тут підйом. Перші 3-4 хвилини ми постійно набираємо висоту. І потім на нас чекає спринт. Викинуло, да?
Окей.
Бачите, тут градієнти вже доходять до 10 градусів. Група йде досить рівно. Хтось трошки виїхав вперед, але це тимчасово. Попереду тримається декілька членів команди Team Ukraine. Я намагаюся триматись попереду групи, щоб під'їхати до спринту серед перших і не пропустити атаку, якщо така буде. Постійно йде набір висоти 2, 3, 4, 5%. Але це забирає сили, які знадобляться на спринті. Ми все ближче до спринту. Нагадаю, що перший спринт у нас на позначці 1,6 кілометра. Бачите, потихеньку група починає розтягуватись і хлопці намагаються від'їхати. Але тут важливо не поспішати. Чому? Тому що можна витратитись на початку і вже на сам спринт не вистачить сил. Особливо це стосується набору FTS очок. Я поки чекаю, але вже потихеньку починаю набирати вати. І так, ось спринт починається. Все ж таки, двоє хлопців від'їхали занадто далеко. Додаємо максимально потужності. І ось пішов сам спринт безпосередньо. Мені вдалося обійти майже всіх гонщиків, але двоє залишились попереду. Таким чином я фінішував третім, а за очками FTS я був першим.
Так, є третій. Ух, поки FTS перший, норм.
І це перше місце зберіглось за мною після здолання цього спринту всіма учасниками гонки.
Тепер потрібно відновитись, але не можна збрасувати потужність прям зовсім, тому що група може поїхати далі. Тому підкручуємо і намагаємось триматись попереду. А наступний спринт вже буде на позначці 7,2 км. Група збирається разом. До речі, майже всі гонщики досить рівненько здолали цей підйом і цей спринт. Я думав, що група порветься, але майже всі щільно проїхали цю ділянку. Зараз є невеличкі спроби від'їхати від групи. У такого від'їзда є шанс, якщо гонщик хоче першим перетнути наступний спринт, тобто заробити очки фал, але все ж таки він трошки зарано пішов і майже немає шансів у нього від'їхати, і ми його наздогонимо. І от ми вже наближаємось до спринтерської ділянки. Швидкість збільшується. Потихеньку починає народ набирати потужність і обирати позицію. Цей спринт недовгий, і я дуже хотів на ньому заробити хоча б FTS-очки. І так, всі вмикають підсилення і починають спринтувати. І мій результат не самий найкращий. Я не зміг заробити ні фалочки, ні FTS. Бачите, моє місце лише 12 при пересеченні цієї ділянки. Тепер теж важливо відновитись. Бачите, група збирається докупи. Хтось намагається від'їхати, але цей від'їзд також це дуже зарано. Наступний спринт у нас на 16-му кілометрі, тому сенсу в такому від'їзді майже ніякого. Ну і бачите, цю спробу від'їзду закрито. В принципі, група йде разом, але досить високі швидкості, досить висока потужність.
В'їжджаємо в місто ми вже великою загальною групою. Так, іноді хтось викатується вперед, але в цілому ми всі йдемо разом. І у цей момент попереду, здається, 4 наші гонщика. Так, 4. І це дуже важливо, тому що група все одно рветься. Після другого спринта, я так розумію, ще трошечки народу відсіялось. І йде підготовка до третього спринта. Скажімо так, відпочинок, бачите, і потужність трошки знизилась. І всі чекають 16-го кілометра, щоб почати вкручувати. Це буде довгий спринт 500 метрів, він дуже специфічний. Якщо одразу починати тиснути на педалі, потужність може швидко закінчитися. Але бачите, все одно люди пішли спочатку, витягується голова нашої групи. Я не поспішаю з набором потужності. Чекаю відміточку. Зелененька така відміточка, яка сповіщає про те, що починається ділянка спринту. І так, ось її вже видно. Починаємо набирати швидкість. Я трошки чекаю і метрів за 200-250 вже починаю все потужніше і потужніше вкручувати педалі. І ось бачите, мені вдалося обійти майже усіх, але все ж таки один з гонщиків від'їхав раніше, і тому у цьому спринті у мене лише друге місце. Це друге місце у системі ФАЛ, а по ФТС, здається, у мене в ітозі було четверте місце на цій ділянці. І тут немає часу на відновлення, майже відразу на нас чекає третій спринт. І, чесно кажучи, сил на нього в мене вже не було. І я тут трошечки додав потужності, але вже не боровся не за ФАЛ, не за ФТС бали. Але все одно не можна зупинятися, потрібно трошки підвищувати свою потужність, бо народ, який спринтанув, може просто поїхати далі і ви не встигнете його наздогнати. Тому тут теж потрібно бути уважним. Після цього спринту гонка заспокоїлась. Всі відпочивають, тому що 4 спринти все ж таки виснажили людей. І група йде плотно. Потужність набирається лише на ділянках, які мають підйоми. Наступний спринт нас чекає на відмітки 27-28 кілометрів. І перед цим спринтом на нас чекають дуже неприємні підйоми. От зараз починається 5%, 4, потім трошечки рівно, потім знов набор висоти. І, звичайно, при цьому дуже важко зберегти свої ноги для хорошого спринту. І знов у нас 5-6%. Попереду групи ще тримаються наші люди. І ось вже ми під'їжджаємо до спринтерської ділянки. Потихеньку починаємо набирати. Бачите, у мене 24, 25 позиція. Ну, вже майже в нікого немає сил особливо набирати. Ось я починаю потрошечки вкручувати, але це не ті спринти, які були до цього. І ось вона вже відміточка. Цей спринт 300 метрів. Я вмикаю підсилення і починаю потихеньку набирати потужність. Бачите, тут є ще 14-й. Але люди не можуть вже настільки вкручувати. І в ітозі мені вдається обігнати декілька гонщиків і взяти шосте місце на цьому спринті у фал-системі і четверте FTS. Тому на цьому спринті, який важкий, але очки даються трошки легше. Після цього спринту йде спуск, і є можливість трошки відновитись, відпочити і готувати вже до фінішу. Нагадаю, що фініш буде через 10-12 кілометрів. Група йде досить плотно. Всі уважно стежать за намаганням когось поїхати у відрив. Як правило, на невеличких підйомах потужність підвищується і хтось викачується уперед, але в цілкому поки все йде рівно. Здавалось, що таким чином ми і доїдемо до фінішу. Тобто не буде таких явних спроб атакувати. І вже група показала, що вона досить сильна, райдери потужні, і від'їжджати в такій ситуації безперспективно. Але все одно хтось намагається від'їхати. Голова групи трошки витягується, але все одно ці спроби закриваються. До фінішу залишається 5 кілометрів. Знов таки намагаюсь триматись попереду групи, щоб не впустити якусь атаку. І все ж таки така атака відбулась. Бачите, починає від'їжджати гонщик.
з прізвищем Нєстеров, але з німецьким прапором, і він набирає досить велику потужність. Весь мій попередній досвід показує, що такі відриви вони безперспективні, але тут гонщик від'їжджає. І ось вже декілька хвилин він показує потужність 5, 6 і доходить до 7. На час гонки мені здавалось, що це не райдер категорії С і що такий відрив призведе до дискваліфікації, тому що підтримувати таку потужність протягом 5, 6, 7 хвилин можуть лише райдери категорії Б. І більш ніхто у нас не намагається його наздоганяти. Ми просто крутимо далі і вже готуємось до фінішу. І ще є спроби від'їхати. Але це зробити дуже важко, тому що голова групи вже набрала досить великий темп і вже ніхто не хоче поступатись позицією. І ось останні 700 метрів. Починається прискорювання. І все ж таки один райдер від'їхав від нас. І тепер попереду вони вдвох. Тому можна сказати, що на цей момент доля першого і другого місця в нашій гонці була вирішена. І боротьба йде за третє, четверте і так далі місця. Нагадаю, що фінішні місця теж дають непогані бали. І дуже важливо фінішувати як можна вище. Тут ми йдемо досить щільно, але відчувається, що є дуже потужні хлопці, тому що на втомленості, але видають непогані вати. Можливо, тут я трошки затримався зі своїм фінішним ривком, але якось я відчуваю, наскільки мені вистачає моєї потужності, і намагався максимально вкластись в цей ривок. Але бачите, все ж таки трошки пізно. Декілька людей я тут обігнав. І як ви бачите, я фінішував на 11-му місці. І це трошки гірше, ніж я розраховував спочатку. Але в цілому результати непогані.
Ні, ну в принципі, 11, потім 16 місце вони нормальні бали дають. Потім там хлопці ж теж будуть. Я думаю, теж. Я думаю, нормально ми зібрали.
45 у мене.
Жалко, що Андрюха вилетів. Так. Один спринт у мене третє місце, один друге, один шосте і один десяте. А, у Романа десяте одне є. Так. Тобто у нас 1 плюс 5 плюс 8 і плюс 9. Ну, непогано. Зараз подивимося, що там з Fastest Time. О, красота! На Вілладжі в мене кращий результат, це 20 балів. Потім в мене 2 четвертих міста. Супер, нормально, ми зібрали норм балів. Все, давайте, хлопці. До побачення. Так, ну все. Закінчили ми цю гоночку. Проїхали, ну, в принципі, непогано. У нас командні місця 11, 16, 30, 41 і 45. В принципі, непоганий урожай спринтерських очків. Я не знаю, ну в п'ятірки точно повинні бути. Трошки жалко, що один з наших сокомандників, один з наших райдерів вилетів, ну, але технічно таке буває, ну, буває, що ж тут поробиш. Ось, ну, сьогоднішня гонка показала, що в нас за суперники. Якийсь Олексій Нестеров. Ну, як завжди, росіяни, вони тут відзначились з вагою 50 кілограмів, причому він її тільки от змінив, приподняв. А для таких легких дрищів рахують трошки по-іншому вати. І, звичайно, що просто на тупих ватах на кілограм він нас усіх випередив. Ще подивимось, як воно все по гонці складалось. Будуть коментарі протягом гонки, що і як відбувалось. Ну і вже трошки пізніше підведемо ітоги, тобто яке загальне командне місце і яке місце після двох раундів першого сезону.
Ну і тепер в нас є повні результати нашої гонки. І так, дивимось. Наш дивізіон East Open C1. Ми зайняли сьоме місце. Чесно кажучи, здавалося, що ми будемо вище, але якщо подивитися по очках, то ми були трошки гірше серед кращих. Бачите, перші 7 місць, дуже великі бали.
Перше зовсім показало нереальний результат на 100 більше, ніж інші команди. І досить великий розрив получився між сьомим і восьмим місцем. А ось якби ми трошечки, скажімо так, якби удача була на нашому боці, ми могли би бути і вище. Ну, якби хоча б у нас був би шостий райдер, ми б отримали додатково ще плюс-мінус 20 балів і були б вище. В цілому, після двох турів ми займаємо 9 місце. І як дивимось, до шостого місця все достатньо плотно. І можемо поставити собі задачу закінчити перший раунд сезону 23-24 у верхній половині нашої групи. Ось ще можна подивитися, як по сегментам. І ось бачите, як цікаво, цей Нестеров ще й спринтерські сегменти зібрав. Як людина з вагою 50 кг може так спринтувати? Тобто, на мою думку, це або читерство, або якісь недоліки у алгоритмі визначення категорій у Zwift. Тому що так не повинно бути. Таким чином, наш дивізіон виявився не таким простим. Наступного вівторка на нас чекає третя гонка. Це буде командна гонка на час. До неї потрібно готуватись. Скажімо так, у нас є вже досвід виступу командою у командних гонках. Тому сподіваюся, що ми зможемо покращити наші результати. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо ви хочете доєднатись до нашої команди, то у описі під відео ви зможете знайти посилання на наш телеграм-канал і реєстраційну форму для того, щоб стати учасником нашої команди. До побачення!